Інкарнація минулого у душі протяги, латані збитими кулястими хмарами густого світла, коли ти сидиш навпроти у позі лотоса, прибираючи пальцями, легко пророщені у мене лінії своїх сердець. я обираю небо і землю, Багатими на відлуння тунелями розтікається їх чиста волога, заповнює давні пустоти. Приховані за колонами і титанами, Розступається покірно, поголює тюрбище, кому як тримателям стелі і неба знати про земні тілесні нерівності і душевні пориви злетяними воєдине. Граєш на мені у перервах довгих медитацій, Триокий Бог, що стоїть за спиною, куди б не йшла і кого б не прощала, викликаючи на трон відпускаючи в небо, твій час минув, Завершив місію. Відпускає мене у руки титанів. Я жива та повноводна, усі долини, заповнені свідосяйним тобою. Подяка безмежна, моя черга віддавати. Бо вже сім днів, палко і стишина, б'ється моє серце. На кінчиках пальця мого єдиного содержителя.